Вітаю глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, в цей час виходить проєкт «Це важливо». Будемо говорити на теми, які стосуються життя нашого суспільства. Ну і, звичайно, про все те, про що ми можемо а, сповістити нашого глядача. Як завжди, шукаємо тільки важливу інформацію. Тож сьогодні до нас в гості завітав і вже зі своїми висновками а, гість, який не вперше в нашій студії, і ми розуміємо, що ми будемо говорити про професію військового. Саме завдяки цьому і з'явився заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Кара Максим. Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, минулого разу ми з вами, коли спілкувалися та зустрічалися саме в цій студії, говорили про початок вступної кампанії саме на двадцять третього року. Зараз вже можна зробити підсумки, зараз можна ну, і відповісти на питання, чи можна ще встигнути кудись потрапити. Тож я пропоную саме цьому присвятити нашу з вами розмову. Давайте почнемо нашу перше питання, з якого я пропоную нашу розмову. Вступ до вишів. Чи є він цьогоріч успішним взагалі? Якісь попередні підсумки? Чи, чи вдалося виконати всі ті плани? Чи багато було молодих людей та дівчат, які вирішили пов'язати своє життя саме з професією військового?
На сьогоднішній день вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів, вона вже завершена. Достеменних даних, конкретно цифр в мене загально за Збройні сили в мене, на жаль, немає. І, але можу з певністю сказати про те, що за інформацією, яка в мене є, то на деякі спеціальності в окремих вищих військових навчальних закладах конкурс був дуже великий, до семи чоловік на місце. Думаю, така ось цифра, якою я володію, вона може свідчити про це, що загальна тенденція, можна сказати, що вона успішна. Професія військового, вона здебільшого набуває спеціальність, набуває популярності все вище і вище.
То суспільство переглянуло своє, своє, по-перше, відношення, відповідальність, і є вже розуміння насправді, що це, якщо людина вирішила пов'язати своє життя саме з, з таким профілем, так, такими діями, всі розуміють, що це захисники і це наше майбутнє. І саме тому змінилося ставлення суспільства до цього.
Я думаю, так, тому що за той термін, який ми маємо в повномасштабне вторгнення, дуже багато людей, а саме молоді, переглянули свої погляди і розуміють, що це не лише просто професія для заробітку на життя, це є поклик душі і це є престиж захисту своєї держави. Тому, думаю, саме ці чинники, вони і являються тим, що такий конкурс на деякі спеціальності є, і така кількість молодих людей бажає отримати військову освіту.
До речі, чи є у вас тоді дані про те, про які спеціальності йде мова, коли конкурс один, на одне місце сім молодих людей чи дівчат?
У нас є дуже багато військових, вищих військових навчальних закладів, великий спектр професій, які можуть опанувати всі, але все ж таки можна провести таку паралель з цивільними спеціальностями. Ніхто не відміняв міжнародні відносини у, у, у війську, у Збройних силах України, ніхто не відміняв переклад, ніхто не відміняв право. Це загальна тенденція, я думаю, по державі, ну, за нашу державу, що це є найпрестижніші професії.
Це, мабуть, тому що у нас зараз реформа, зміна армії, зміна її складової, зміна озброєння і зміна ставлення до спілкування з іноземними партнерами.
Звісно. По, по, По-перше, якраз зміна в тому, що в нас дуже тісна взаємодія з нашими партнерами, тому дуже багато якраз курсантів цих професій, вони виїжджають на, за кордон для отримання досвіду, вони мають змогу отримувати найвищі, найвищої якості світову освіту.
Так.
Ось так. Тому це і є найпрестижніші спеціальності.
Чи є ще, ось ми з вами про це, до речі, не розмовляли на попередніх інтерв'ю, хотів запитати, чи існує таке, ну, може, трошки застаріле ставлення, але чи, чи є військові династії, чи є така зараз ще тенденція? Ну, наприклад, коли там е, в, в родині там дід, батько, зараз е, їхні діти теж планують стати військовими. Чи, чи спостерігали ви, чи є таке явище для даного часу актуальним?
Ну, конкретно у мене таких випадків серед моїх близьких і рідних, на жаль, немає, але я точно знаю і впевнений, що е, такі випадки є. Е, можна провести е, такий аналіз невеличкий, коли е, в нас місто Мелітополь ще е, не було в тимчасовій окупації, е, там в нас була одна з військових частин. Так ось якраз там спостерігалась дуже велика кількість людей, яких батьки там проходять службу, і діти це цілеспрямовано йшли на спеціальності, які передбачають якраз повернення до, до тої військової частини. І ще у нас є один момент, у нас же є в Запоріжжі ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. І дуже, дуже багато якраз дітей військових там навчаються і після цього якраз отримують військову освіту вже в вищих військових навчальних закладах.
Ось такі династії можуть бути зараз започатковані, так?
Династії є, вони, вони будуть спостерігатися ще довгі часи, а особливо зараз, ну, після завершення війни, як буде, то, думаю, ми ще будемо спостерігати дуже довгий час це.
А, військові коледжі сержантського складу. Ще можна туди потрапити. Ми трошки мені встигли перед нашим інтерв'ю розповісти, про що йде мова.
Так.
І ми розуміємо, що якщо в вишах більш-менш вже все визначено, туди ще можна потрапити на навчання.
Так.
Е, яка треба базова освіта, про які спеціальності та заклади йде мова?
Так, зупинимось більш детально якраз на військових коледжах сержантського складу. У нас до комплектування на сьогоднішній день є чотири військові коледжі сержантського складу. Два з них ще мають змогу приймати кандидатів до навчання. Основною вимогою для майбутніх курсантів, там, до, ну, до абітурієнтів, більш така поширена назва людей, які бажають отримати освіту, це повна середня освіта, придатність за станом здоров'я до військової служби. Після того, ну, як людина виявляє бажання вступити до військового коледжу, звертається до ер те це ка, і після цього вже буде процес його оформлення документів та направлення його на вступні випробування. Залишилось у нас, як я вже казав, до комплектування два військових коледжі сержантського складу. Це військовий коледж, коледж сержантського складу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, який знаходиться в місті Львові, та е, відділення військової підготовки фахового, фахового коледжу морехідного транспорту Національного університету Одеська морська академія, яка знаходиться в місті Одесі. Е, ці військові коледжі ще мають змогу приймати людей, наголошую про це.
Про який термін йде мова? Скільки ще є часу?
Ще до, до, до кінця місяця, до тридцятого серпня, є можливість вступати, але місця обмежені.
До кінця місяця чи
Тобто, якщо військовий коледж на протязі тижня або двох наповнить за кількістю бажаючих на навчання, то буде вже завершений, ну, буде вже завершена вступна кампанія. Тому люди, які виявили, виявлять бажання, попрошу там поквапитись, тому що чим скоріше звернетесь, чим, чим, чим скоріше поїдете до цих навчальних закладів, тим
є більше шансів саме?
більше вирогідність якраз вступити. Так.
А про які спеціальності може йти мова? Там теж, я так розумію, не все залишилось, все, що є можливість, але
Так, все ж таки основні і най, найпопулярніші спеціальності, вони вже були укомплектовані в, в основний етап вступної кампанії, але ще залишається дуже, ну, немаленький, скажімо так, перелік спеціальностей, на яких ще готують. Наприклад, в Академії Сагайдачного можна ще вибрати таку спеціальність, як експлуатація інженерної техніки, раді... радіаційний та хімічний контроль, обслуговування та ремонт автомобільних двигунів. Дуже специфічна та рідкісна спеціальність, яку готують саме в військовому коледжі сержантського складу Національної академії сухопутних військ, це організація та техніка протипожежного захисту.
Це рідкісна спеціальність, яка є дефіцитною у наших військах. Дуже часто командири бідкаються, де, де знайти фахівця, тому що на посаду фактично, ну, не можна призначити людину, яка не має відповідного, ну, фахового досвіду, а саме якраз в цьому навчальному закладі таких фахівців готують. Хочу детально зупинитися, що назва військові коледжі сержантського складу якраз готує не офіцерський склад, вона готує сержантський склад. Тому сержантський склад в умовах війни це дуже, скажімо так, люди, які це дуже важливі люди, які здатні керувати підрозділами, які беруть на себе дуже часто відповідальність і виконують обов'язки якраз в певних умовах за офіцерів. Тому, ну, казати про те, що якась там дуже велика різниця між отриманням вищої військової освіти і освіти в військовому коледжі сержантського складу, ну, не можна казати про те, що велика різниця, тому що від, відповідальність як і на офіцерах, так і на сержантах вона покладається за особовий склад. Тому в підпорядкуванні у сержантів є також особовий склад, за який вони відповідальні.
Різниця тільки в масштабуванні, в кількості людей, за яких ви несете відповідальність.
Звісно, звісно. Так. Так.
До речі, скільки років триває саме навчання в такому типі коледжів?
Навчання триває в залежності від, від спеціальності від двох до трьох років. Є спеціальності, які можна опанувати за два роки, а є такі специфічні, якраз от, як ми зупинялись більш, більш, більш детально, то вони потребують більшого терміну навчання.
Може бути до трьох. Одне з питань, яке виникало ще, я пам'ятаю, з минулого разу, пов'язане з тим, що чи залучаються саме абітурієнти до військових дій, чи, чи є такі випадки, чи може це бути насправді. І навіть в спілкуванні з вами ви казали, що дуже часто батьки, оце одне з тих питань, які задають, якщо не першим, то з перших.
Так. Це найболючіше питання якраз у батьків. Дуже багато батьків переймається про те, що якщо їх, їх дитина вступає до військового навчального закладу в обов'язковому порядку, або практичні навики будуть здобувати у бойових діях, або за необхідністю будуть залучені. Можу запевнити кожного, ну, кожного з батьків, що жоден курсант або вищого військового навчального закладу, або військового коледжу сержантського складу до участі в бойових діях не залучається. Зараз немає такої потреби, у нас достатня кількість людей, які здатні виконувати бойові завдання. Всі курсанти в обов'язковому порядку проходять, проходять, отримують навички саме на полігонах. На сьогоднішній день у нас дуже велика кількість людей, які пройшли через горнило війни. Вони мають безпосередній бойовий досвід і мають дуже великий досвід, ну, як участі в бойових діях. І саме на полігонах ці люди дуже востребовані, і ці люди якраз переносять той досвід, який вони здобули на війні, переносять безпосередньо до закладів.
Безпосередньо до закладів, до...
Так, так. І у нас дуже багато саме курс інструкторів, викладачів, які вже мають бойовий досвід, тому немає необхідності за, за, залучати саме курсантів до участі в бойових діях.
А тоді таке питання, що відбувається вже після закінчення навчання? Чи є обов'язковим, чи, чи можливим працевлаштування? Ну і взагалі, яким, яким може бути майбутнє молодої людини після того, як вона закінчує саме цей заклад?
В обов'язковому порядку після закінчення навчального закладу, ми ну, зараз говоримо про військовий коледж сержантського складу, в обов'язковому порядку по закінченню випускник, вже сержант, він повинен відслужити свій перший контракт. Після закінчення першого контракту в нього є вибір або його продовжувати, а, а, або розпочинати своє ж, життя з цивільної точки зору.
В якості цивільного, так.
Так, в якості цивільного. Хочу сказати, що ті спеціальності і ті навички, які здобувають курсанти у військовому коледжі сержантського складу, вони дуже популярні серед роботодавців. Хочу навести приклад якраз з військового коледжу морехідного морехідного флоту. Дуже великий перелік спеціальностей, які в цивільному житті приносять дуже великий дохід саме їх. Це експлуатація корабельних, корабельних радіотехнічних засобів та засобів зв'язку, експлуатація корабельних енергетичних установок, кораблеводіння, обслуговування пошуково-рятувальної та водолазної апаратури. В нас все ж таки вважаємося ми морською державою. І якраз випускники цього навчального закладу користуються попитом, тому що вони, по-перше, дисципліновані, вони організовані, вони здобували фах у військовому навчальному закладі, і, і вони фахівці.
І вони фахівці, тому що вона отримала освіту, так.
І вони фахівці, і вони вже мають досвід роботи безпосередньо, тому що після закінчення в обов'язковому порядку перший термін контракту вони повинні повинні відслужити. Тобто відразу після закінчення навчального закладу до цивільного, ну, на цивільне судно не потрапляє людина. Вона спочатку йде служити у військові підрозділи, після того вже, після набуття практичного вже досвіду, то їх залюбки беруть.
То там мож, можуть шляхи бути інші, можна і надалі залишатися військовим, можна шукати якусь роботу саме там у якості цивільної, як ви казали.
Звісно, так, так, так.
До речі, ми з вами, мені здається, що це питання не обговорювали. Знаєте, є така розповсюджена вислів, такий розповсюджений про те, що навчатися ніколи не пізно. І в нашій розмові ми кажемо, молоді люди, молоді люди після а, середньої освіти можуть... А може людина, от як я, наприклад, там, я в свої там тридцять, сорок чи п'ятдесят років вирішив здобути якійсь вищому закладі якесь навчання, ще, ще додати диплом. А ось з точки зору військового, чи може людина будь-якого віку насправді подати документи до вишу, чи ось до, до, ну, до коледжу, мабуть, ні, але до вишу?
Віково, вікові обмеження вони є, ну, вони присутні.
По, по здоров'ю пов'язані чи ні?
Ні, по віку.
По віку.
По віку, а вже спочатку е, вік, а потім вже е, медична комісія так визначає придатність за станом здоров'я.
Стан здоров'я. Так, так, так.
До е, військових навчальних закладів, як і вищих, так і е, військових коледжів сержантського складу, приймаються громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, які мають е, повну середню освіту мінімум. Ви, якщо є у людини вища освіта і він бажає ще отримати вищу освіту, то там розглядається питання, чи за бюджетною формою навчання навчався, навчався кандидат, чи на контрактній формі, і після цього приймається рішення щодо здобуття їм освіти.
Ну, це теж певний вік, насправді, до тридцяти, що можна змінити повністю свою, свою долю.
Так, вік чому саме до тридцяти років? Тому що ну, ми всі повинні розуміти, що коли, е, е, маючи там первинне офіцерське або там е, первинне сержантське звання, людина е, приходить з віком там в тридцять два, в тридцять п'ять років і е, командує там людьми, яким двадцять років, і вони в такому ж званні ну, як, ну, можуть бути. Тому е, це якраз той е, пороговий момент, ну, як, який приймається кандидат.
Ми казали колись про те, що можуть не тільки хлопці і дівчата, всі на рівних умовах теж ставати абітурієнтами. В принципі, я так розумію, що за цими спеціальностями теж можуть звернутися і дівчата, якщо в майбутньому хочуть пов'язати своє життя саме з професією військового.
Звісно, звісно, так. Ми на, на кожній нашій зустрічі е, ну, говоримо про те, що у нас, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, впроваджена гендерна рівність у військах, тому дівчата також мають змогу вступати до військових навчальних закладів. Е, що конкретно стосується якраз військових коледжів сержантського складу і ще додаткового набору, то тут е, слід індивідуально підходити до е, кандидатів дівчат, тому що так, в залежності від, від спеціальності, тому що все ж таки основний етап вступної кампанії вже завершений, і е, ну, тут треба буде дізнаватися в приймальній комісії, чи є ще вакантні е, мі, ну, місця на зазначену посаду для, для, для дівчат.
В залежності від спеціальності, так? Ви ось сказали, коли ми там про вік розмовляли, що дивлячись, як навчався, за якою формою, в, в, по оплаті, насправді, питання, чи, чи є ще навчання саме сержантського складу платним чи безоплатним, за яких умов це відбувається. І взагалі, Які умови надаються саме абітурієнту, чи є можливість проживання, чи треба якісь будуть додаткові витрати?
Зараз така буде коротенька інформація для батьків більше. На навчання всіх курсантів, як і військових коледжів сержантського складу, як і вищих військових навчальних закладах, абсолютно безкоштовно за державний кошт. Всі курсанти отримують речове забезпечення, вони всі харчуються триразово, мають грошове забезпечення відповідно до категорії курсант. Всі... Так, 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 так.
Стипендію, так, умовно кажучи?
Всі проживають на фондах, на казармених фондах якраз навчального закладу. Тому перейматися про те, що ваша дитина буде десь недоглянута, десь вона щось не доїсть, десь їй буде холодно, не, ну, не варто. В чому якраз і є перевага отримання військової освіти, ну, з точки зору е, батьків, то дитина, ну, дитина, то ж так, молода людина, так, так, так.
Ну, для батьків завжди, в будь-якому віці навіть.
Так, вона цілодобово під наглядом курсових офіцерів, під наглядом в цілому навчального закладу. Тому перейматися про те, що е, дитина чогось недоотримує, десь щось в неї не вийде, не варто.
А скажіть, будь ласка, ось ми дуже часто говоримо про заклади освіту, ну і взагалі, якщо навіть не кажемо там про військові спеціальності, кажемо про те, що треба без... сучасна база для навчання, щоб фахівців, які виходили потім після довгих сидінь за партами та років навчання, мали відповідні знання, які відповідають сьогоденню. Ви казали, що саме з абітурієнтами працюють люди, які вже побували у якості безпосередніх учасників бойових дій, можуть надати досвід. А інша матеріально-технічна база, чи відповідає вона сучасним, тим більше, що ми дуже часто говоримо про стандарти світові, про стандарти НАТО, що ми змінюємо свою зброю. Чи відповідає саме технічна матеріальна база закладів навчальних зараз тим умовам, які повинні викладатися для учнів?
Матеріально-технічна база, вона не може не, не, не відповідати, тому що, е, як я вже і казав, і ще раз повторюсь, і це є загальнодержавна інформація, у нас дуже тісна взаємодія, і ми з нашими іноземними партнерами, та ми все більше і більше отримуємо іноземної техніки. І
І треба комусь в цьому ж орієнтуватися.
треба комусь орієнтуватись, навчатись, і не буде так, що ми завжди, ну, що завжди буде проходити підготовка за кордоном. Тому якраз і матеріально-технічна база в навчальних закладах, вона постійно оновлюється. Скажу більше, вона почала оновлюватись ще з десь з дві тисячі сімнадцятого року. Насправді тісна взаємодія саме в учбовому процесі, вона розпочалась задовго до повномасштабного вторгнення. Тому матеріально-технічна база як і в передових військових навчальних закладах, так і на військових кафедрах деяких навчальних закладів, вона постійно оновлюється. Постійно оновлюється.
З, ну, ну, звісно, теорі, теоретичний курс він здобувається за методичними матеріалами, які в нас були і і раніше. Вони також оновлюються у зв'язку з оновленням техніки, а і матеріально-технічна база також постійно і постійно оновлюється.
Скажіть, будь ласка, ось ці два заклади, про які ви сказали, що є ще добір за деякими спеціальностями, краще безпосередньо до них зараз звертатися, чи, чи можна через а, центри комплектування, як це краще зробити?
Краще, звісно, це робити через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Поясню чому. Тому що нерідко люди, які звертаються якраз після основної вступної кампанії, є такі моменти, що щось десь у когось не вийшло з цивільним навчальним закладом, деякі документи вже здали до вищого навчального закладу, оригінальних документів немає. Саме районний територіальний центр комплектування знаходиться в безпосередній взаємодії з приймальною комісією, обговорюється кожна деталь по кожному кандидату. Наприклад, у когось немає, ну, як документ віддали до іншого навчального закладу, ну, там треба тож, трошки терміну, щоб його забрати. Тому я думаю, що для більш чіткої координації треба все ж таки звертатись через районний територіальний центр комплектування.
Ну і ще коротеньке питання. Люди, ми всі допомагаємо всім тим, хто був вимушений виїхати, а, і, і їхні помешкання залишились на тимчасово окупованих територіях. Чи є якісь, може, додаткові пільги для такої, таких категорій людей?
Звісно, є такі люди в нас в країні, як всі знають і всі бачать, вони знаходяться, вони отримують всіляку допомогу, і також це, ну, не обходить стороною і саме вступну кампанію. Під час вступної кампанії, ну, як дається пріоритетність якраз вимушено переміщеним особам. Ну, це каже про те, що якщо приїхали, ну, люди і мають однаковий конкурсний бал, то пріоритет буде відданий якраз, ну, особі, яка вимушено переміщена. Для цього, ну, відповідно, треба мати всі підтверджуючі документи.
Ну що ж, мені здається, що більшість питань ми встигли сьогодні з вами розглянути. Тож, як кажуть, наступного разу будемо вже обговорювати вступну кампанію, пов'язану з двадцять четвертим роком. Гадаю, що кожен бажаючий знайде свою спеціальність. Тим більше, як ми із чого починали нашу розмову, професія військового здобуває нарешті таки популярність і визнання в нашому суспільстві. Дякую за розмову. Якщо хочете, кілька слів до наших громадян можете від себе, може як від людини, а може як від представника центру комплектування.
Вам дякую за запрошення.
Тут же вибирайте, обирайте самі, будь ласка.
Для громадян хочу сказати, що на сьогоднішній день ще маємо е, дуже невеличкий термін, щоб отримати військову освіту, яка на сьогоднішній день є конкурентно спроможною на ринку праці, яка є почесною і, як, і яку отримати можна з, скажімо так, набагато Ну, набагато легше буде вступити якраз до військового навчального закладу. Тому, хто ще не встиг для здобуття, для здобуття наступного рівня освіти, всіх запрошую, будь ласка, до районних територіальних центрів комплектування за місцем проживання. Вам там нададуть найактуальнішу і розгорнуту інформацію щодо вступу.
Майор Максим Кара був сьогодні гостем нашої студії, тож розбиралися з питанням, як можна пов'язати своє життя з військовим. Тож обирайте, як вам буде зручно. Ми, як завжди, готуємо багато цікавої інформації. Тож дякую ще раз нашому гостю. Продовжуємо наші ефіри, продовжуємо вас інформувати, як завжди, тима подіями, які відбуваються саме в Запоріжжі безпосередньо в Україні. Тримаємось, допомагаємо один одному і не забуваємо, що кожної години, кожної хвилини ми все ближче до нашої спільної перемоги.